Так, стоп. Где оно?
М-м.
Контрольна робота.
Это экономически.
У вас, м,
Поделить.
Нет, нет, это экономический
а вот,
Пошла?
показатель, посмотрите.
Наталья Юрьевна, а, э, а где она?
Відео видно?
Я могу объяснить, почему.
Видно, а где э, можно найти ее?
Значить, контрольну роботу з е, зарубіжної літератури я, ви, по-перше, можете побачити у себе в е, нашій групі е, зарубіжна література, або я кинула вам в нашу групу восьмий А ТОП. Подивіться, будь ласка. Там уже багато я вам сьогодні накидала, але подивіться.
А я это уже сегодня сделала.
А?
Я это уже сегодня сделала, Арина.
Арін зробила, а Діанка?
Но она тоже сегодня сдел- сделает сейчас.
Е, ну, дивіться, давайте е, зробимо таким чином, щоб е, вам було зручно і мені було зручно. Е, Я, е, ми з вами проговоримо її, тоді ви вже зробите. Міша, ти ще не робив?
Ем, Сьогодні почав робити.
Почав робити.
Так.
Добре, давайте ми її подивимось і е, задля того, щоб...
Наталья Юрьевна,
Що?
Неправильно.
Наталья Юрьевна, я, я не могу найти.
Потому что я тебе объясняю, там пенсионерки живые, а там дохлые.
Я тобі зараз...
Я не,
Тем надо платить,
е,
на- я не...
тем нет. Там надо на лекарства. Ну, это же
Домініка.
Хорошо, спасибо.
логично. Ну.
Це в мене не Домініка, а я не знаю.
Спасибо.
Домініка, зараз я тобі її відправляю, сонечко. Та що ж ти будеш робити? Де вона? Дивись.
Все, спасибо.
Я, я бы вам не рекомендую.
Відкривай.
А, а тут открывается, тут открывается дистанционное навчання.
Ладно. Ты сделаешь сколько? Оцінка дев'ять.
А, все, я нашла.
Неправильно п'ять?
Знайшла, так? Тобто ми з вами бачимо. Тобто ви пишете своє ім'я по
Давайте тоді правильно.
Вас снова не слышно.
батькові і все інше. Да? Далі. Укажіть, що таке антична література. І є чотири варіанти відповіді. Ті, хто вже зробив, скажіть мені, будь ласка, яку, який з чотирьох варіантів у вас є правильним? Арінушка, ти вже зробила? Арін.
Вы просто у меня немного зависаете, у нас здесь со светом немного проблемы.
Угу, зрозуміла. Е, як перше питання, е, чотири відповіді, е, варіанти відповіді. Які, який ви вважаєте е, правильним?
Лі- Література Давньої Греції та Риму.
Правильно, молодець. Далі, укажіть, як ще називали греків у, греків у творах Гомера?
Ахейці.
Ахейці, молодець.
А можете, будь ласка, ссылку скинути, я її кудись потеряв.
Укажіть. Зараз, Міша. Так, зараз, Міша, я тобі ссылку кидаю. Тут же ж уже накидано. Хоч би мені розібратись. Так, Міша Кульбачко скинула. Відкривай, дивись. Далі, укажіть провідну рису античної літератури. Античної літератури. Що скажете?
Міфологічно.
Молодець. Молодець. Далі, Олешка, ти ще з нами чи вийшов? Мабуть, вийшов.
Он вышел.
Да, я зрозуміла. Укажіть, яким віршом, віршовим розміром написано Іліаду Гомера? Як ви вважаєте? Гексаметром, дактилем, ямбом?
Ге- Гексаметром.
Правильно, молодці. Які події зображено в поемі Іліада? Останні п'ятдесят днів облоги Трої, подорож аргонавтів до Колхіди, поневірення сліпого царя, подвиги легендарного троянського героя Енея. Як ви думаєте?
Останні п'ятдесят днів облоги Трої.
Аріна, звізда. Так, укажи тему твору Тіртея «Добре вмирати тому». Оспівування величі та сили духу людини перед лицом, лицем смерті, оспівування краси рідної природи, уславлення історії рідного краю, уславлення тих, хто стає на захист вітчизни. Будь ласка.
Уславлення тих, хто стає на захист вітчизни.
І це буде правильна відповідь. Далі переходимо. Встановіть відповідність між, між твором та ідеєю. І в нас є три твори: Іліада, До Афродіти, Добре вмирати тому. Це Іліада – це осуд війни та її дії, та її жорстокості, любов до вітчизни, пошук сенсу життя, сподівання на щастя.
Осуд війни та її жорстокості.
Правильна відповідь. До Афродіти. Осуд, любов до вітчизни, пошук сенсу життя, сподівання на щастя.
Сподівання на щастя.
Так, це правильно.
М,
Що, Міша, кажи?
А, ні, нічого, нічого. А, це. А яке було прошле, я ч- почув.
М, е, Осуд війни та її жорстокості.
Ні, ні, е, вопрос, вопрос.
А, е, який, що ти маєш на увазі? Вкажи тему твору Тер- чи від...
Ну, так, так, так.
Вкажи тему твору Тиртея, Добре вмирати тому?
Так. Так.
Це уславлення тих, хто стає на захист вітчизни.
Все, дякую.
Угу. Відповідність між творами ми розібрали Іліаду до Афродіти. Добре вмирати тому. Ідея яка?
Любов до, до вітчизни. Любов до вітчизни.
Дійсно, це так, любов до вітчизни. Да, ви пам'ятаєте, що там ми кажемо про те, що можна піти десь у найми, але... Далі напишіть, як називають моральне очищення, до якого призводить трагедія, виключаючи, е, викликаючи глядача жах і співчуття.
Катарсис.
Так, це дійсно катарсис, молодці. Напишіть, який від, вид античної лірики розробляла Сапфо. І це одне із останніх, те, що ви проходили, так? Про, про який вид античної лірики йде мова? Пам'ятаєте, ні? Діти, ви тут?
Ам, Любовна лірика?
Так, Домінічко, да, це дійсно так. І ви бачите, що ми з вами пройшли дев'ять, дев'ять, да, любовна лірика.
Любовна лірика.
Ми пройшли дев'ять запитань, це дев'ять балів. Якщо є у вас бажання, то ви можете написати невеликий твір роздум на тему «Мій улюблений твір давньогрецького автора». Якщо ні, то тиснемо «Відправити» і відправляємо. Всім зрозуміло?
Так.
Так, молодці.
Да.
Діанка, я дуже сподіваюся, бо його треба зробити сьогодні. Так, переходимо з вами до е, хімії. Слухайте, це дуже важко хімія. Я поки проходила.
Е, Знаходимо з вами хімію. Всі знають, де, чи теж на, на, також надіслати вам повід- этот, повідомлення? Чи знайдете?
Надішліть, будь ласка.
Надсилаю. Так, Домініка і Міша. Діана, Арінушка, ви знайшли? Чи також переслати?
Перешліть, будь ласка.
Зараз. Так. Зараз. Ви ж нас ще й англійською ж мовою підписані. Тут же ж треба знайти. Діан, тобі надсилаю. Отримали? Зараз я заходжу також з, з нашого свого телефону, бо отримали, бачу. Е, тобто ви приєднуєтесь до виконання. Код вчителя вводите сімдесят шість, вісімдесят, дев'ять, тридцять дев'ять. Пишете. Написали? Якщо що, то просто проходимо з вами, е, бо у вас же відповіді будуть різні, тому конспектуйте, бо я також з вами проходжу.
Да.
Ще раз. В мене перше питання. Записуйте собі, якщо у вас не таке, воно, скоріш за все, не таке. Яка максимальна кількість електронів на енергетичному підрівні родини П-елементів або Р-елементів? Яка максимальна кількість електронів на енергетичному підрівні родини Р-елементів? два, шість, десять або чотирнадцять? Хто може сказати, скільки? два, шість, десять або чотирнадцять. Згадуємо.
Діти.
Да.
Ам, а там не- нет... Можете еще раз повторить числа?
два, шість, десять, чотирнадцять.
Да.
Ам, десять?
Готовимся не до П П А, а до республиканского теста.
Нет? Ну, либо четыре. шесть.
Так, шість.
Вас не слышно.
шість, шість. Чутно?
Так, чутно.
В мене далі.
Я поняла.
Алло, Домінічка. Домі. Правильна відповідь. Побачила? Домініка.
Наталья Юрьевна, вас не слышно.
Діти, всі мене не чутно, бо я нічого не роблю. У мене все
Нам чутно.
Я вас прекрасно чую.
А, все, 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 я услышала.
є?
Просто это у меня, походу, что-то глючит.
Домініка є?
Да-да-да.
Домініка, і ти правильно сказала, це була е, цифра шість. Далі, наступне питання. Визнач елемент, який розташований у першій групі, заряд ряд ядра плюс одинадцять, належить до металичних елементів, формула вищого оксиду R, е, Р два О. Визнач елемент, який розташований у першій групі, заряд ядра плюс одинадцять. Хто може сказати? Міша, як ти вважаєш?
М, Не знаю.
Арін, Діан.
Мы тоже не знаем.
Добре, пропускаємо, так? Будемо дивитися за допомогою чого? Зошита нашого, так?
Будем читать в гугле.
Зошиту. Визначте елемент з протонним числом сімнадцять. Тут друге питання взагалі.
Наталья Юрьевна, а у вас был вопро- вопрос, у вас был вопрос оберіть рядок з лужними елементами?
Так. Да. Е, Це в нас обери рядок з лужними елементами: літій, натрій і калій, який К буква, не С А, а К, просто К. Помічайте собі.
Хорошо, спасибо.
Літій, натрій і К. Зрозуміли це питання? Обери рядок з лужними елементами. З вами закінчили з контрольною роботою з хімією і контрольною роботою з зарубіжною літературою.
Я только на восьмом вопросе.
Дивіться. Що, що?
Я только на восьмом вопросе.
Ну, ви закінчуєте, так, е, бо ми її розібрали, тому ви вже зможете, ну, дійсно на неї відповісти. Дивіться, зарубіжну літературу треба відправити вже сьогодні обов'язково. Обов'язково, бо на неї тільки один день сьогодні. І давайте ми з вами ще раз.
Наталья Юрьевна, а можете, пожалуйста, сказать, там, где вот я была семнадцать?
Так, хлор
Спасибо.
С Л. Так, діти, щодо інформатики, мені також дуже соромно. Я не дуже розумію, чому це для вас так важко. Ні, я розумію, що ви просто м, після уроків не дуже е, багато часу приділяєте тим урокам, е, які вам задали, і тому у вас є такі борги, які накопичуються. Я вас дуже прошу, будь ласка, якщо ви будете приділяти боргам хоча б півгодини на день, ви за тиждень все зробите. Ну, давайте так, дуже погані оцінки, діти, ну мені, ну, ну, ну зовсім. Аріна, Діана. Якщо Аріна щось зробила, Діана не зробила. Діана зробила, Аріна не зробила. Ви що, там в різних кімнатах живете чи що?
Да нет. Ну, мы как бы, ну,
Ну, так якось же ж там допомагайте ж один одному. Міша, я тебе зрозуміла, що ти забуваєш, то, мабуть, я тобі буду в особисті повідомлення писати, що ти ще не зробив, да?
Так, так це буде краще.
Добре, в мене ще один синочок є. І я цьому рада, якщо чесно. Добре, давайте таким чином ви закінчуєте з е, контрольними роботами і підключаєтесь до боргів. Добре, діти? Міша, якщо ти будеш заходити до електронного журналу, то ти дійсно будеш, будеш бачити, які ти не зробив завдання. Переглянь, будь ласка, сьогодні е, алгебру тридцять перше, перше і сьоме листопада. Добре?
Добре, добре.
Все, діти, дякую. Якщо до мене запитань немає, то до зустрічі завтра.
Дякую, до побачення.
Дякую, до побачення.
До свидания, спасибо.
З сторонами.
До побачення.
Нема питань, заходьте і будемо все робити разом, буде швидше, як я вважаю. Я вам сьогодні допомогла?
Так.
Ну, я вважаю, що так зручніше, правда?
Да.
Дякую, Міша, до зустрічі.
До зустрічі.